На рахунок бункера, чого такий малий бункер на таку сівалку? Тут 4,2 метра, да, а ви кажете, а бункер стоїть.
А бункер трьохметровий.
А, бункер трьохметровий.
І все це невірно, все це неправильно. Але ми зібрали із того, що було. Завдання було, поки іще є час, поки люди сіяться, щоб ми встигли по різних фонах, по різних областях, в різних зонах щось посіяти і впевнитися, що ця машина може бути сівалкою. Тому що сам посил в чому? Це борона.
Ну да.
Це колесова борона. Люди без нас почали сіяти цією колесовою бороною сидерати. Коли вони виростили сидерати, отримали успіх. Одне господарство – урожай. 2400 в обробці, 2000 сидератів і все посіяно колісницями.
Ні, так ми сіяли сидерати. Там великого, знаєте, немає такого, щоб. Я взагалі за цю компоновку, ви, здається, пару років назад, я бачив відео, десь ви знімали, в якомусь господарстві СЗшку хтось приліпив. Да, це вона? Ну, це оттуда ідея, да?
Вона. Да, ну там були сидерати.
Да, там були сидерати.
Ну ви ж знаєте, що людина устроєна як?
Ну, попробувати все. Якщо у нас є сидерати, треба висіяти все. Вона і горох посіє аж бігом.
Після борщу хочеться шоколаду.
Там багато що хочеться після борщу.
От, отож. <laughs> Того ми задали собі питання, а чи може вона посіяти товарні посіви?
Да ніфіг делать.
І перший раз це було в Кривому озері у Крохмаля. І це був експромт. Навіть, знаєте, так, прикол, я б сказав би. Коли посіяли буквально 2 гектара, комбайн зайшов збирати, і колісниця дала плюс.
Ага.
Всі зійшлись на тому, що це ну, якась похибка, ну може, що, ну, один раз не рахується. Потім в тому же Кривому озері в прошлому вже році посіяли у Лазарєва. Там ми програла колісниця. Вона програла аж 40 кг з гектара Джондіру, монодиску. От в цьому році ми поставили, це ви п'яте чи шосте господарство, де ми заїхали, щоб посіяти і подивитися, як вона виграє чи програє. А те, що ми заїхали сьогодні на Копане, так це взагалі.
На оране, давайте копане. Ви оце починаєте так, що.
<laughs> Хорошо.
<laughs>
Те, що ми на оранку заїхали, це взагалі нонсенс. Вона ніколи оранка не бачила. Машина сама ж по собі, по філософії, робилась як вологозберігаюча машина.
Да.
Її основна робота – це доганяти комбайн, зрізати стерню і робити сендвіч мульчу для того, щоб земля не розтріскалась.
Ну, все як у нас на полі зараз. <laughs>
А у вас тут ой-ой-ой.
Ну, сендвіч я зараз бачу.
Тому зараз подивимося.
Да, і 17 жовтня. Все нормально. Зараз буде, я не хвилююся взагалі за неї. Я теж кажу, що дійсно, якщо щось думати наперед, то однозначно думати про більший бункер, тому що, а якщо буде бункер на тону, вона буде ідеально сіяти.
У нас є бункер з пневматикою.
Особливо для півдня наш горох насінневий, який ми там продаємо, <laughs> то піде аж бігом.
О, це все є. Нам нужно відповісти зараз з вашою допомогою на питання.
Угу.
Ми можемо про неї говорити як про сівалку? Чи це наша блажь, ми придумали?
Та я взагалі не бачу. Слухайте, я розкидачем в 17-му році сіяв в мрії, а до мене там був іще один виробничий директор, він іще більше сіяв розкидачем, чим я. Так що,
Пане Владиславе, я вибачаюсь, у вас північ. Ну ми ж
де у нас північ? Північ від чого?
північ України, Чернігівська область.
Ну да, ну да.
А ми, в принципі, цю машину ж пробували Вінницька область, ми Полтавська область, ми в Черкаській області її заганяли по різним зонам. І там люди вже отримали сходи.
Ну, у нас так само буде.
Вчора дзвоне Ламаненко і каже, говорить, ви знаєте, коли ви гралися, я не звертав на вас увагу. А зараз а він посіяв за ангаром біля бази.
Я бачу жито, да?
Говорить, ні, ні, то не жито, він у нього озиму ж.
То озима пшениця у нього така за базою, з боку біля ангара, відео у вас є.
Ні, ні, то Полтавська область, то Решетіловка.
Ні?
Говорить, а зараз воно пішло, говорить, я не можу не проїхати, не повернувши в його сторону голову. Говорить, рівно, красиво зійшло.
Та зараз побачимо.
Але нас не стільки сходи турбують, нас турбує бункер. От буде колісниця і буде, що у вас, Пьотінгер?
Пьотінгер і Хорш. Да, на цьому полі.
І от порівняємо, що потім дасть бункер.
Ну, от порівняємо. Та без питань, господи. Чи довго, да? Такі орли, блін, бацай, що хочеш.